І рівень енергії, да, повторюся, що ви дивитеся на клієнта, на його рівень енергії і зацікавленості. Якщо до вас клієнт приходить із коучинговим запитом, то там завжди є енергія, зацікавленість, багато питань може бути, навіть такий, знаєте, трошки по темпераменту бувають клієнти, які навіть хочуть трошки задавити коуча. От, і ви просто на це якби це спостерігаєте. Знову ж таки, я зараз говорю до аудиторії, щоб ви могли і як коуч взяти для себе інформацію, і як клієнт. Пізнавайте себе, от коли ви приходите на майстер-клас, чи приходите кудись повчитися, чи в особисту коучингову сесію, спостерігайте, вам хочеться подавити свого коуча, хочеться наче взяти над ним верх, доказати йому, що ви праві, чи ви навпаки, як чистий лист, який сприймає інформацію легко. Сприймає інформацію легко.